Протягом останніх 3 років на території Більського городища та Котелевщини археологи, студенти й волонтери разом доклали зусиль, щоб відкрити нові сторінки історії. Всі учасники експедиції об'єднали зусилля, щоб відновити та зберегти культурну спадщину регіону. Проведені дослідження охоплювали скіфську добу та вперше виявлено на цій місцевості культуру мідної доби, відому як Іванівська. Завдяки цьому вдалося підтвердити переселення населення з Дону на територію Котелевщини, що свідчить про великі міграційні процеси понад 1000 років тому.
Виставку ми підготували, щоб показати підсумки всіх наших досліджень за ці майже 3 роки. Працювало 9 експедицій на Більському городищі. На цьому заході висвітлено 550 артефактів, які походять з Більського археологічного комплексу. Зрозуміло, що тут є більш цінні для науки речі, менш цінні.
Під час розкопок було виявлено понад 550 артефактів, кожен з яких має своє культурне і наукове значення. Серед них керамічні вироби, а також залишки зброї. Особливу увагу привернули поховання з кістяками, які дають можливість досліджувати ритуальні та побутові традиції населення. Унікальними серед знахідок є золоті прикраси.
Власне, за період 22-24 років нами досліджено 8 курганів різними експедиціями. Зрозуміло, що кургани найчастіше є пограбованими, але навіть у пограбованих курганах археологи знаходять унікальні речі, дуже часто науково цінні. Під час досліджень 2023 року на могильнику Саранчівка під керівництвом Віталія Миколайовича Окатенка було знайдено речі, серед яких, наприклад, виділимо знахідки, про які ви говорили, це бляшки, нашивки на одяг, які разом з іншим інвентарем, виявлений в похованні, датуються VI століттям до нашої ери.
Також знайдено бронзовий казан, шматки амфор та вироби побутового призначення.
Це четверта знахідка подібного казана в Україні. І головне, що він знайдений на Більському. Це казан ранньоскіфського часу. Виробництво цікаве, то, що, мабуть, вироблялось на Кавказі, на державі Урарту в давнину, в першій половині VI століття. Мабуть, якісь кочовики, які брали участь у передньоазіатських походах, повертались сюди на Більське городище і от привезли такий казан. Це дуже унікальна знахідка. Це знайшли місцеві мешканці, і добре те, що вони передали цю знахідку у заповідник Більськ на постійне зберігання, тобто вони подарували.
Більшість знайдених артефактів експонуються на виставці в галереї мистецтв Полтаві, щоб познайомити громадськість із здобутками експедицій. Тут можна побачити монети, що використовувалися в обігу на території тогочасних поселень, а також інші цінні знахідки, які розкривають аспекти життя скіфів.
В цьому році випадково була знайдена фібула. Фібула – це застібка для плаща. Цікаво вона тим, що це перша така знахідка, друга знахідка на Більському городищі і перша знахідка саме такої фібули. Це фібула, коли показали науковцям, які займаються середньо шостим століттям пеньківської культури з ранніми слов'янами, вони сказали, що аналогій цієї фібули нема.
Під час археологічних досліджень активно використовували сучасні технології, зокрема аерозйомка та 3D-сканування.
Лідар-зйомка – це надсучасні дослідження і надсучасні можливості. В Європі такий метод теж нещодавно запроваджується, але він більш широкими площами, з більшими, зрозуміло, фінансовими можливостями і так далі. Лідар – це один із способів зондування землі. Третина Більського городища площі заліснена, і ми не можемо оцінити масштабність і кількість пам'яток, які знаходяться в лісах. За результатами цих досліджень ми можемо виявити нові пам'ятки, нові об'єкти, а також можемо уточнити детальну інформацію про конкретні об'єкти. Наприклад, це фортифікаційні споруди Більського городища.
Ця експозиція не лише привертає увагу до багатої історії України, але й підкреслює важливість подібних досліджень для збереження культурної спадщини, особливо зараз, коли український народ виборює своє право на ідентичність та власну історію. Виставка археологічних знахідок відкриває для відвідувачів захопливий світ давньої історії, де кожен артефакт розповідає свою унікальну історію про життя та культуру наших предків.